Рибаки, більш детальніше робимо огляд на ось цей ось бур для льоду. Так, давайте його одразу заміряємо, що у нього тут по довжині. Загальна довжина в нього вісімдесят п'ять вісімдесят шість сантиметрів. Е, оглянемо, значить, що в нього тут по діаметру. Так, дивимось. По лезам, якщо замірювати по лезам, дивіться, у нього тут скільки тут? Ну, п'ятнадцять сантиметрів. Він максимально легкий. Ось така у нього накладка для того, щоб можна було транспортувати, нічого не порізалося, така резиночка натягується. Е, він з'єднаний, дивіться, е, є ось така ось направляюча алюмінієва. Вона, до речі, шестикутна. На неї набрані ось такі ось секції. один, два, три, чотири, п'ять. І е, сам ось перехідничок, який ви затягуєте в шурупокрут. До речі, якщо від, навіть при роботі у вас е, розкрутився патрон і він нирнув в ополонку, то оця ось річ не дасть йому просто потонути. По-перше, він сам по собі легкий, а по-друге, буде як поплавок плавати. три тисячі двісті гривень. Як комплектом можемо зробити з шурупокрутом, е, DeWalt або будь-якої іншої торгової марки, напри-, наприклад, Profitec, є повний комплект за шість тисяч шістсот дев'яносто. Тож доставка безкоштовна. Ось такі бурчики по три тисячі двісті також є. Замовляйте.